Це друга частина. В минулій серії ми закінчили на тому, що я багато чого добув, навіть алмазну кірку. В цій серії я планую дойти до того верхнього будинку. Там треба буде багато блоків, але зараз я ще дивлюся, які тут є ресурси. Тут може ще якісь можуть навіть бути алмази, а може і нема. Ну, я думаю, що тут ще є желізо. Зараз скопуємо і покладемо на мій чанк. Я ще зробив собі залізний топор. Поки що нема алмазів. А вот цей будинок, підемо туди. Поки в мене ще нема алмазів для алмазного топора, то в мене буде желізний. У мене є ще три кірки. Це дерев'яна, кам'яна і желізна. Я її поставлю в сундук, хай стоять. Ну, дерев'яну ми поставимо в пічку. Зараз будемо золото переплавляти. Коротше, я десь тут буду будуватись. Мені треба, щоб рівно було десь. Так, да, буде десь тут. Потім підемо ще кам'я накопаємо. Мені ще, може, тільки три рази треба буде покопати, і я вже доберуся туди. Зараз ми трохи камню накопаємо десь так. О, перший ізумруд. У нас більше не було, так скопуємо.
Все, я вже собі накопав стак. Я хочу собі щит зробити. Но мені треба дерево, я замість дерева поставлю камінь. Мені треба десь сім штучок. Так, ну в мене є ще одне залізо, і так я зроблю собі щит. Все, в мене є щит. Зараз будемо будуватися. Ну, я думаю, мені не хватить, мені ще десь треба буде раз. Ще коли в мене блоки закінчаться, в мене ще є не такі блоки, там пару штук, а якісь другі. Я зараз тако буду будуватися, ну як я зараз будуюся. Щоб так заокруглити і піднятися туди. Може, там якісь будуть монстри, я не знаю. Все, в мене блоки закінчились, отакі ще в мене є діорит є. І ще похожий на камінь. Все, в мене камінь закінчився, треба знову накопати. Головне тут не упасти, бо я такі трампліни наробив. Я ще десь накопаю штучок тридцять-сорок. Ну, у мене алмазна кірка, то я це швидко зроблю. Там є знизу желізо, але я не буду підбирати, тільки зверху. Бо туди просто довго лізти.
Так, вже настала ніч, но головне мені добратися туди. Мені точно вже блоків хватить. Тут я вже повно блоків понакладав, треба вже один забрати. Ще такий є другий десь момент, а во він тут. Це може ще буде третій, але вже не буде, скоріше всього. Тут лава ще й потекла, що мені робити? Все, я звалюю звідси. Я не знаю, воно просто лється. Тому все, я біжу, бігти треба. Або ні, я... Чекай, чекай, чекай. Та ну, я думаю, я виживу. Треба акуратно сюди построїтись. Там ще й зомбі йде зверху, повно тих зомбі. Чекай, а все, це на зомбі полилося? А ні, він тут стоїть. Ну, зараз капець там. Ось ще один зверху є зомбі. Чекай, в мене половина сердечка. Я не знаю, що мені робити. Отут треба прохід закрити. Ще більше лава потекла. Ну тут опять зомбаки, так? Все, вони полетіли. Більше нічого нема. Так що в мене є вообще? В мене майже нічого нема. Так, ну лава вже стікається потихеньку, але якщо ще якийсь там блок зламаю, воно теж польється. Ладно, в мене половина сердечка, ламаємо льод і вода потеклася. Все це добре. Зараз ми будемо потихеньку злізати. Бо на мене, якщо б якийсь зомбі напригнув, мені би капець було. Ладно, ух, я. Угу. Ладно, друга спроба. Ну, якщо я, типа, програю і в мене нічого не буде в інвентарі, то це відео закінчиться. Просто міліметр, і я би упав.
Так, мені зараз треба знову акуратно будуватися, так вже близько десь. Ого. Так, копаємо. Ой, тут знову лава, це капець. Мені вже другий раз не повезло, так, криємо. Тому все я і не закрию, я, я валю звідси. Тому ще й блоками не попав. Я по воді зараз піднімуся просто. Легенько і все. Так, я піднявся. Все, швидко залазимо тут. Так, тут більше нікого нема просто. Що тут? Тут мені нічого не видно майже. Так, ладно, копаємося. Кай. І, і треба закритися. Якось головне, щоб мене ніхто не стукнув тут. Ой, вони тут. Чекай, чекай, чекай. Треба з ними якось битися. Так. Що мені робити? А, чекай, вони мене скинули! Фух. Просто в таймінг. Ладно, треба викласти речі. Всі, які мені зараз не треба. У мене ще є класно один ізумруд. Відро ще в мене є лави, але воно мені може потім пригодиться. Так, зараз я хочу доріжку з магми збудувати. Вона, якщо на присіді в неї стояти на неї, то вона не колить. Так, я ще собі зараз зроблю броню. Ну, ще половину. Це мені ще треба буде шолом і ще щось там. Ну, поки чотирнадцять переплавить.